Друзі, привіт! Сьогодні у нас Camry Hybrid. Ви знаєте, що мене більш всього тішить? Це коли ти починаєш дивитися різноманітні відосики на YouTube, які тільки назви ти там не зустрінеш. І самі головні проблеми Toyota Camry, і повне розчарування, і таке інше. Що тільки люди не вигадують, щоб заманити глядача на черговий відос про Camry. І не тільки 70-ту, і 50-ту, і 80-ту теж. Але коли ти починаєш вивчати ці відосики, то з'ясовується, що найголовніші та найстрашніші проблеми цих авто – це лакофарбове покриття, гальмівна система і деякі проблеми з салоном. Але виникає логічне питання, якого дідька ти починаєш відос з задньої частини авто? А я вам відповім. Тому що самі популярні коментарі на нашому каналі – це, по-перше, куди подівся мій співведучий Віктор і якого дідька ти кажеш Кемрі, а не Камрі. А я вам відповім, друзі, що поки ось ця назва пишеться латинськими літерами, ви можете її вимовляти, як вам заманеться. Хочете Камрі від японського Камурі Корона, а хочете читайте її так, як читають, наприклад, американці. Кемрі. І все одно і той, і той варіант буде правильний. Отже, let's go! Але, друзі, перш ніж ми більш детально поспілкуємось саме про XV70, я хотів сказати, що саме цей екземпляр має дуже важливу, скажімо так, героїчну місію. Це авто, яке розігрується командою carbid. І, як завжди, все заради того, щоб підтримати Збройні Сили України. Отже, carbid розігрує цю автівку, і акція триватиме до 21 січня 2025 року, до 23:59. Розіграш цієї автівки відбудеться в прямому ефірі на каналі carbid 23 січня о 19:00. Що потрібно зробити для того, щоб взяти участь в розіграші цього автомобіля? Потрібно задонатити на картку Монобанка суму від 500 гривень і кратно 500 гривням. 500 гривень – це один умовний квиток.
1000 гривень – це два умовних квитки, а 10 тисяч гривень – це 20 умовних квитків. Всі ці гроші буде направлено на підтримку Збройних сил України, а саме на придбання дронів та на придбання ендопротезів для лікування наших військових. Я думаю, що на нашому каналі, точнісінько так, як і на каналі carbid, не лишилося тих людей, які не в курсі, як відбуваються ці акції, ці розіграші. Але все одно я нагадаю, для того, щоб ви гарантовано прийняли участь в розіграші цієї машини, потрібно в описі до платежу вказати ім'я, прізвище і, головне, контактний номер телефону, особливо, якщо ви не є клієнтом Монобанка. Як завжди, Монобанк надає спеціальну Excel-таблицю, яка потім заганяється в Random.org, і саме за допомогою цього сервісу і з'ясовується переможець, який незабаром отримає ось цю Toyota. Тобто потрібно розуміти, що лишилося декілька днів, не зовсім багато часу, і у вас є чудова можливість підтримати ЗСУ, ну і, звісно, виграти ось цю Toyota. До речі, якщо вам цікавий технічний стан саме цього екземпляра, то ви можете переглянути детальне відео, але на каналі Інфокар. Посилання на це відео ми лишимо в описі під нашим відосом. Ну а тепер давайте більш детально поспілкуємося про XV70. Річ у тому, що у нас є спеціальна рубрика, де ми намагаємося відповідати на деякі ваші запитання за допомогою YouTube шортсів. І одне із останніх запитань було таким: Дена, чому ти раніше топив за японські авто, а тепер все ж таки віддаєш перевагу німцям? Друзі, це не зовсім так, і на це питання складно відповісти одним реченням. Річ у тому, що, на мою особисту думку, багато залежить від тих цілей, які ти ставиш перед собою, саме чого ти хочеш досягти з тим чи іншим автомобілем. І я вам скажу так, що якщо мова йде про якісь нормальні потужні позашляховики, то все ж таки я віддам перевагу японському автопрому. Якщо все ж таки при виборі авто домінантою є отримання емоцій, то, звісно, я перевагу віддам німецькому автопрому, а в деяких випадках може навіть і італійському. Але все одно давайте спробуємо з'ясувати, кому цікава саме така машина. Ну, по-перше, двигун А25A FXS. Це у нас гібридна версія, і тут бензиновий чотирьохциліндровий двигун об'ємом 2,5 літра. Я не знаю хто, але хтось колись ляпнув, що ресурс цього двигуна 250 тисяч кілометрів. Товариство, це тотальна брехня, тому що є величезна кількість екземплярів саме у такому виконанні, які здолали позначку у 300, у 400 тисяч кілометрів і продовжують їхати. Це двигун, який має по дві форсунки на кожний циліндр. Тобто це ще та класна тема, яку досить часто використовувала Toyota, а також ВАГ Коли є форсунки безпосереднього впорскування і форсунки MPI. Це дозволяє двигуну більш еластично працювати у всіх діапазонах обертів. Це двигун, який працює за принципом Міллера-Аткінсона. Про це ми теж багато разів спілкувалися, я не бачу сенсу все це повторювати. І це досить розповсюджена формула, коли мова йде про гібрид, тому що саме гібридна установка, електродвигун та батарея допомагають рухатись авто, коли саме двигун, який працює за принципом Міллера-Аткінсона, знаходиться не в оптимальному діапазоні роботи. Алюмінієвий блок, алюмінієва ГБЦ, все це вже ми бачили і все це ми чудово з вами розуміємо. Трансмісія ECVT, яка теж працює за своїми принципами, комусь це подобається, а комусь ні. Але в цілому, якщо вам потрібен седан, який буде виконувати багато різноманітної роботи і відволікаючи вас своїми хворобами мінімально, якщо вам потрібна машина, яку ви без проблем за декілька днів захочете продати на вторинному ринку, не втративши майже нічого в ціні, то саме в цьому випадку вас має цікавити Camry в гібридному виконанні. Ну а тепер давайте трохи катнем для того, щоб пригадати, а що ж там відбувається за кермом. Ви знаєте, я був трохи здивований. Чому? Тому що я вже забув, як це бути за кермом Toyota Camry XV70, але коли я сів за кермо цієї машини, я був приємно вражений. Чому? Ну, тому що тут є певний рівень комфорту, а цього іноді не вистачає, і тут є якась динаміка. Ти натискаєш на педаль акселератора, і воно їде. Воно їде, і динаміки тут завдяки саме гібридній установці вистачає. Ви знаєте, друзі, останнім часом я приділяю досить багато уваги саме підвісці авто, тому що вона, підвіска, може зіпсувати всі відчуття від автомобіля. Нехай він виглядає як витвір мистецтва, але якщо підвіска лайно, то і машина вже перестає бути для мене цікавою. Але головне полягає не в тому, що комфортна підвіска, чи вона жорстка, чи авто керується, чи не керується, чи ви можете там релаксувати, чи не можете. Головне, на мою думку, щоб підвіска відповідала концепції автомобіля. Що я маю на увазі? Уявіть собі, що ви їдете на двомісному купе, у якого неймовірно комфортна підвіска. Але це не має сенсу, тому що купе має рулитися як хірургічний скальпель.
Купе має відповідати певному настрою. І саме в таких випадках я називаю таку підвіску невдалою. У Toyota Camry в 70-му кузові взагалі з цим проблем немає. Підвіска тут комфортна, але це ще не суттєве желе. Єдине, чого мені тут не вистачає, це шумоізоляції, тому що дійсно в цьому седані трохи загучно. І цей саунд-дизайн ще прикрашає звук двигуна. Коли ви натискаєте на педаль акселератора, ваш чотирициліндровий двигун починає ревіти, нервово ревіти, і все це перетворюється на один не дуже приємний саунд-дизайн саме в цьому седані. Але до цього можна звикнути, якщо ви не агресивний водій і постійно не робите ось такі рухи на педалі акселератора, тут все буде окей. До речі, ми на цій автівці катаємося другий день і катаємося дуже агресивно. Коли ми забирали у Ярослава цю Тойоту, там розхід був щось близько 7 літрів на 100 кілометрів, але СРТшники вже змогли зробити 9,5 літрів. Але це постійно в режимі педаль до підлоги. Дивіться, я постійно розповідав, що коли у вас виникає питання, якому двигуну віддати перевагу, бензиновому чи дизельному, то у випадку з німцями краще віддати перевагу дизелю, у випадку з корейцями краще віддати перевагу дизелю, у випадку з японцями краще віддати перевагу бензину. І мова не йде про те, що у японців погані дизельні двигуни. Ні, мова йде про те, що у них занадто добрі бензинові двигуни, які взагалі не викликають жодних проблем. Тому що ми з вами чудово розуміємо, щоб сучасний дизель засунути в сучасні екологічні норми, потрібно додати немало зусиль. І виходить так, що турбодизельні двигуни, сучасні турбодизельні двигуни виходять занадто дорогими. Ми отримуємо технологічний, занадто складний двигун, над яким постійно потрібно труситися, який має шалену кількість різноманітних датчиків, сажові фільтри, AdBlue і таке інше. Все заради того, щоб зробити вихлоп авто якомога частіше. Але японці обрали інший шлях саме у вигляді гібридних авто, які споживають паливо набагато менше, ніж звичайні бензинові версії, і не є такими складними, а іноді складними та ненадійними, як багато турбодизельних автомобілів у виконанні будь-якого автовиробника. А коли почнуться норми Євро 7, я не знаю, але мені здається так, що мало хто лишиться з автовиробників з турбодизельними двигунами у своєму модельному ряді. Подивіться, зараз вже багато хто взагалі відмовляється саме від турбодизелів на користь гібридних, електричних та просто бензинових версій. Я не стверджую, що це правильний, класний напрямок для нас, як для кінцевих споживачів. Ні, я маю на увазі, що це правильний, стратегічно правильний напрямок.
Розвиток гібридних авто для Toyota як для автовиробника. Вона досить добре на цьому знається, шалений досвід у Toyota, у Honda, у деяких інших автовиробників і все. Вони більше не потребують турбодизельного напрямку взагалі. Він лишається, звісно, він буде, але поки що у нас ще є Євро 6. Але коли почнеться Євро 7, я маю великий сумнів, що японці продовжать випускати турбодизельні двигуни. Друзі, ще декілька слів про підвіску. Дивіться, ми трохи згодом поспілкуємося про ціни на нові запчастини для Toyota Camry, і ви будете здивовані, що все це досить бюджетно. І з урахуванням того, скільки воно коштує, я маю на увазі запчастини, підвіска тут вийшла максимально універсальна. Що я маю на увазі? Ви не будете страждати на поганому асфальті, на поганій дорозі. Ця підвіска зможе з'їсти майже все, і ви будете комфортно себе відчувати на швидкостях за 150 км на годину. Це я називаю універсальною підвіскою. Звісно, мова йде не про трек дні і про якісь там шалені результати на Чайці, наприклад, або на якомусь іншому автодромі, але у щоденному використанні це максимально універсальна підвіска, яка мені заходить. Вона повністю відповідає загальній концепції автомобіля. Бізнес-седан.
Ain't my daddy, but he calling me baby. Talk ain't cheap, so he know he gotta pay me. Chauffeur got him driving Miss Daisy. When it shot, but couldn't play me. Money long just like my bundles. I ain't crying in the back of no Hummer. Few racks on the lip up, huh? Few stacks, he might get my number.
Друзі, ви знаєте, чим більше всього мене здивувала саме ця генерація Toyota Camry XV70, коли ти вже побачив її з самого початку, як вона почала вироблятися, і до її фіналу. Мене здивувало те, що цю версію досить активно тюнінгували. Я маю на увазі зовнішній тюнінг. На ці автівки встановлювали агресивні бампери, агресивні дифузори, спойлери і таке інше. Чому? Тому що, по-перше, були версії з двигуном 3,5 для американського ринку, які їхали досить жваво. Ну і загальний дизайн авто вийшов досить вдалий, вдало агресивний, що спонукало саме деяких власників і робити такий зовнішній тюнінг. Ні з сороковкою, ні з п'ятидесяткою, ні з тридцяткою я такого ніколи не бачив. А саме 70-й кузов, на мою думку, щодо дизайну вийшов досить смачним. Друзі, ну і якщо вже мова зайшла про те, як їде Toyota Camry XV70 в гібридній версії, то я пропоную з'ясувати деякі цифри за допомогою нашого драгі. 0-100, 402 метри, гальмування сотні до нуля. Моноприводна компоновка, звісно, у нас буде багато питань щодо зчеплення з поверхнею землі, але тим не менш якісь цифри ми з вами 100% дізнаємось. Отже, let's go.
Друзі, і перш ніж ми перейдемо до салону Toyota Camry, давайте подивимося, що відбувається з цінами на нові запчастини. Як завжди, зв'язалися з нашими друзями та партнерами інтернет-гіпермаркетом автозапчастин ukrparts.ua. Хлопці нам надали таблицю з цінами, і ось що відбувається. Ну, давайте по гальмівній системі. Диск гальмівний передній, оригінал коштує 3954, є по наявності, Феродо є по наявності і коштує 2214 гривень. Колодки гальмівні передні, оригінал є по наявності, коштує 3402, а ТРВ потрібно почекати 2 дні і коштують 1986 гривень. Фільтр повітряний є по наявності і оригінал, і замінник. Оригінал коштує 1476 гривень, а манфільтр 816 гривень. Тепер корпус термостату є тільки оригінал, чекати один день, але він коштує 1812 гривень. Помпа тільки оригінал, але є по наявності і коштує вона 5556 гривень. Ну і давайте щось по підвісці. Наприклад, маточина задня. Оригінал є по наявності, коштує 7782 гривні. Амортизатор передній, оригінал є по наявності, коштує 5118 гривень. І амортизатор задній 3570 гривень. Це оригінал, який теж є в наявності. Якщо вам цікаво більш детально подивитися на всі ці ціни, ви можете скористатися паузою. А посилання на наших партнерів Укрпартс є під кожним відео. Друзі, отже, салон нашого екземпляру. Я не хочу зосереджуватися на тому, що тут є, про концепцію салона. Все це ми з вами вже проходили і чудово пам'ятаємо. Давайте просто проаналізуємо саме нашу комплектацію і в якому стані знаходиться салон. Отже, у нас на одометрі 127 881 кілометр. І салон знаходиться в чудовому стані, у мене жодних нарікань. Так, є невеличкі потертості на важелі нашого ECVT і, в принципі, все. Кермо в нормальному стані, сидіння в нормальному стані, карти дверей в нормальному стані, все чудово виглядає. Мені подобається саме, як вийшло у Toyota зробити цей салон щодо зносостійкості. Щодо оформлення, ну, я тут вам так скажу, що стосується зовнішнього вигляду, що стосується вигляду салону, мені 70-та Camry подобається трохи більше, ніж остання, 80-та. Трохи більше. Тут і відчувається якась легкість і таке інше. Тепер щодо нашої комплектації, це взагалі не барабан, про що свідчить зовнішній вигляд сидінь. У нас є певний комплекс систем безпеки, система Lane Assist, система запобігання зіткнення. Звісно, в кращих традиціях у нас є багато різноманітних кнопок біля важеля ECVT. Тут ми можемо увімкнути режим Еко, Normal і режим Спорт. У нас є режим EV Mode, це той режим, який дозволяє задіяти суто електричну батарею і електричний двигун. Далі, на панелі приладів у нас, скажімо так, стандартна гібридна комбінація приладів, щось на кшталт тахометру. У нас є невеличкий ЖК РК дисплей, ну і, звісно, спидометр. Також наша Toyota може роздивлятися дорожні знаки і всю інформацію виводити на цей РК дисплей. Щодо зручності посадки, щодо того, як я відчуваю себе за кермом, мій зріст 1,92 м, і у мене немає ніяких нарікань. Так, не вистачає трохи бічної підтримки, але ж ми з вами пам'ятаємо саме яке призначення у цього класичного седану. Кермо ви можете налаштувати по будь-якому напрямку, вище, нижче, ближче, далі. Ви можете увімкнути підігрів керма і таке інше. У нас немає люку, єдине, чого мені трохи не вистачає, це висоти стелі, але це з урахуванням того, що я сиджу в такому ось капелюсі і у мене є бубон. Але за кермом сидіти нормально, зручно, можна здолати багато сотень кілометрів без відчутної втоми, і з цим проблем ніяких немає. Мультимедійна система. Так, у 2025 році виглядає вона дещо сумно, але тим не менш головну інформацію, важливу інформацію ви завжди зможете тут отримати. Подивитися, як у вас розподіляється енергія, керувати аудіосистемою і таке інше. Підв'язати сюди телефон теж ви з легкістю зможете. До речі, що я і зробив. Тут у нас трохи в глибині є USB-роз'єм, який теж дозволить вам трохи оптимізувати симбіоз вашого мобільного пристрою та мультимедійної системи. Є у нас величезна ніша, але це таке. Про це все ми вже з вами багато разів чули.
В цілому, що я хотів зафіналити по цій автівці з урахуванням пробігу, з урахуванням того, в якій акції зараз ця автівка є головним героєм, у мене жодних нарікань немає. Як до технічного стану, точнісінько так, як і до стану салону цього автомобіля. Тому пропоную не витрачати зайвого часу і поїхати ще трохи катнути. Отже, друзі, які висновки є у нас наприкінці цього тест-драйву? Як завжди, хотілося б вкотре вам нагадати, що все це не про машину, а про можливість допомогти Збройним силам України і отримати приємний бонус у вигляді цього бізнес-седану. Друзі, минає майже третій рік війни, а ми з вами продовжуємо виконувати наше головне завдання, нашу головну місію, а саме допомагати Збройним силам України. Спілкуючись з військовими, я постійно бачу їх вдячні очі. І мені дуже хотілося передати вам цей погляд. Коли ти хлопцям купуєш гуму, коли ти хлопцям купуєш авто, коли ти купуєш зброю, амуніцію і таке інше. Військові дуже дякують нам з вами за нашу роботу, хоча має бути навпаки, тому що, на мою думку, це наш прямий обов'язок постійно, незважаючи ні на що, допомагати нашим військовим. І це ми намагаємося робити. Друзі, як завжди, вам величезна подяка за те, що були поруч з нами протягом цього відео. Величезна вам подяка за те, що не втомлюєтеся і продовжуєте виконувати головне завдання, головну місію. І, як завжди, побачимось найближчим часом. Па-па!